Будемо запускати багато сервісів в резерві, які ми будемо забирати від ТЦК. І взагалі є амбіція зробити резерв онлайн-ТЦК. Є там умовно 10 сервісів, які зараз надає ТЦК. Наприклад, первинна постановка на облік, коли зараз ти маєш прийти, показати документи. В епоху цифрової держави, коли навіть одружитися можна онлайн, так точно також можна робити первинну верифікацію через шеринг, наприклад, документу. Ми зараз для себе пріоритизували частину послуг. Є найбільш сенситивні послуги, які там ми хочемо запустити дуже швидко, та, наприклад, ті ж відстрочки. Є для нас важлива задача, як для Міністерства оборони, запустити онлайн-рекрутинг, щоб він був сучасний, щоб можна було згодом підписати контракт два кліки і так далі. І третє, ми би хотіли, щоб можливість там найбільш гарячих сервісів, наприклад, постановка людей на облік за кордоном, перевірка, чи є людина в реєстрі військовозобов'язаних, чи її немає. Тобто для наших громадян, які знаходяться за кордоном, була можливість таких сервісів, таких послуг.